При призначенні покарання обвинуваченої Щербатюк суд враховує обставинами, які пом'якшують покарання: щирий каяття у скоєному, повне визнання вини, явку із зізнанням, активне сприяння розкриттю злочину, наявність у неї на утриманні двох дітей, яких виховує самостійно, та хворої матері похилого віку. Крім того, суд приймає до уваги негативне відношення Щербатюк до вчиненого, позитивну характеристику за місцем мешкання, часткове відшкодування заподіяної шкоди і що потерпіла не наполягає на суворому покаранні винної. Наведені дані про особу винної з урахуванням характеру, тривалості обставин і ступені тяжкості вчинених злочинів, наявності у Щербатюк постійного місця проживання, неповнолітніх дітей на утриманні, мати похилого віку, наявності кількох пом'якшуючих обставин дають суду всі підстави вважати, що вона не потребує обов'язкової ізоляції від суспільства, а її виправлення можливо через відбування нею покарання, призначеного в межах санкцій статей. Тому Щербатюк може бути звільнено на підставі статті сімдесят п'ятої Кримінального кодексу України від відбування покарання за випробуванням під контролем органів Пенітенціарної служби України. На підставі викладеного, керуючись статтями триста двадцять шість, триста шістдесят дев'ять, триста сімдесят, триста сімдесят три, триста сімдесят чотири К П К України, статтями одинадцять шістдесят шість, одинадцять шістдесят сім, одинадцять сімдесят сім Цивільного кодексу, суд ухвалив Щербатюк Юлію Олексіївну визнати винною у вчиненні злочину, передбаченого частиною першої статті сто вісімдесят п'ятої, частиною другої статті сто вісімдесят п'ятої, частиною другої статті п'ятнадцятої і частиною другої статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу України, на підставі яких призначити їй покарання у виді позбавлення волі. За частиною першої статті сто вісімдесят п'ятої К П К України на строк один рік, за частиною другої статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу України на строк один рік шість місяців, за частиною другої статті п'ятнадцятої, частиною другої статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу України на строк один рік три місяці. Відповідно до частини першої статті сімдесятої остаточне покарання Щербатюк за сукупністю злочинів визначити шляхом поглинення менш суворого покарання більш суворим позбавлення волі на строк один рік шість місяців. На підставі статті сімдесят п'ятої Кримінального кодексу України звільнити Щербатюк від відбування призначеного покарання з випробуванням іспитовий строк один рік, якщо вона протягом іспитового строку не вчинить нового злочину і виконає покладені на неї обов'язки, передбачені пунктами два, три, чотири статті сімдесят шостої Кримінального кодексу України, а саме не виїжджати за межі України на постійне місце проживання без дозволу Кримінальної виконавчої інспекції, повідомляти у Кримінальну виконавчу інспекцію про місце, про зміну місця проживання, роботи чи навчання, періодично з'являтися до органів Кримінальної виконавчої інспекції на реєстрацію.
Цивільний позов потерпілої Виноградової задовольнити частково, стягнути Щербатюк Юлії Олександрівни Олексіївни на користь потерпілої Виноградової Ірини Ігорівни матеріальну шкоду в сумі тридцять чотири тисячі п'ятсот гривень. Стягнути з Щербатюк Юлії Олексіївни на користь потерпілої Виноградової Ірини Ігорівни моральну шкоду в сумі шістдесят п'ять тисяч гривень. В іншій частині позову Виноградової відмовити. На вирок учасниками кримінального провадження може бути подана апеляційна скарга до апеляційного суду Одеської області через Київський районний суд міста Одеси протягом тридцяти днів з дня його проголошення. Якщо апеляційну скаргу не подано, то вирок набирає законної сили після закінчення строку подання апеляційної скарги. Копію вироку після проголошення негайно вручити засудженому та прокурору. Прошу сідати.